Які новоутворення можна видаляти і чи є обмеження? Доброго дня, я Андрій Ломанов, дерматолог із Харкова. Сьогодні розповім про те, які новоутворення можна видаляти і чи є до цього протипоказання. До мене найчастіше звертаються з родинками, папіломами, бородавками чи кондиломами. Ми видаляємо новоутворення, які викликають дискомфорт, заважають повсякденному житті або мають естетичні чи медичні показання. Щодо обмежень, перед процедурою я завжди проводжу огляд, а в разі потреби дерматоскопію. Якщо новоутворення має підозру на злоякісність, направляю на додаткові аналізи чи консультацію онколога. Важливо, не займайтесь самолікуванням чи видаленням вдома. Це може бути небезпечно. Запишіться на консультацію, і я допоможу вирішити вашу проблему професійно та безпечно.